Балачки про швидкий мир, які посилилися з обранням Дональда Трампа, створили хибну ілюзію в медіа та суспільстві. Склалося враження, що російсько-українська війна переходить у свою завершальну фазу та залишилось ще трохи до її повного припинення. Так, перемовний процес дійсно розпочався, але його доцільність та реальне прагнення росіян до миру під величезними сумнівами. До того ж, події на полі бою говорять про зовсім інше: росіяни всіма силами віддаляють мир. За даними головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, з початку цього року російська армія втратила двісті тисяч військових. Це рекордний показник за аналогічний період з початку повномасштабного вторгнення. Якщо такі темпи втрат збережуться, дві тисячі двадцять п'ятий стане найкривавішим роком повномасштабної війни з усіх попередніх в контексті російських втрат. Такі втрати напряму пов'язані з інтенсивністю бойових дій, яку для себе обрали росіяни з початком року. За статистикою Генерального штабу Збройних сил України, окупанти вже тривалий час проводять в середньому близько двохсот штурмів на добу, з піковими значеннями в районі двохсот п'ятдесяти атак. Інколи бувають передишки, але вони короткочасні та є нічим іншим, ніж підготовкою до нових, посилених штурмів. Основні бойові дії наразі точаться у Донецькій області, де окупанти намагаються виконати давнє бажання свого диктатора – захопити всю область. Також вони прагнуть дійти до кордонів Дніпропетровської області для медійної перемоги. Однак їхні плани на цьому не обмежуються. За словами президента України Володимира Зеленського, Кремль накопичив на кордоні з Сумщиною більше п'ятдесяти тисяч військових з метою подальшого просування на нашу територію. І вони його вже почали. Просування росіян на Сумщині змушує українські сили працювати там над стримуванням, і це заважає перекидати резерви на Константинівський напрям. Саме це, я думаю, є основною метою росіян на півночі, зауважує аналітик «Повернись живим» Гліб Волоський. Це корелюється з заявами російського диктатора про потребу створити на кордоні з Україною буферну зону. Наміри росіян підтверджує Олег Іващенко, голова Служби зовнішньої розвідки України. Тільки якщо раніше йшлося про зону глибиною тридцять кілометрів, то зараз, за його інформацією, вони націлені на десятикілометровий буфер на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Схожі ж погрози звучали від росіян на так званих мирних перемовинах у Стамбулі.